Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про дещо дуже важливе, що впливає на наш бізнес і взагалі на все наше життя, про кармічний менеджмент. Можливо, ви чули щось про це, а можливо і ні. Але повірте, це не просто езотерика, а цілком практична річ, яка працює. Кармічний менеджмент – це про те, що кожна наша дія, кожна наша думка, кожне наше слово має наслідки. І ці наслідки формують наше майбутнє. І особливо важливо це розуміти в бізнесі, де ми постійно взаємодіємо з людьми, і з клієнтами, з партнерами, співробітниками. Як ми ставимося до них, так і вони ставляться до нас. Це закон. І почнемо ми з того, що поговоримо про халяву. Всі ми іноді хочемо отримати щось безкоштовно, правда? Але замислітесь, чи варто воно того? Коли ми намагаємось отримати щось на шару, обійти правила, не заплатити за чиюсь працю, ми створюємо таку негативну карму. Рано чи пізно за це доведеться заплатити. Можливо, грошима, а можливо, і здоров'ям, а можливо, і якимись неприємностями. Всесвіт завжди прагне до балансу, щоб була взаємодія енергії. Але є й хороша новина. Є спосіб створити позитивну карму і залучити у своє життя достаток. Це вдячність. Коли ми вдячні своїм клієнтам за те, що вони обирають саме нас, своїм партнерам за їхню щиру підтримку, своїм співробітникам за їхню працю, за їх трудолюбіє, ми відкриваємо двері до нових можливостей. Вдячність – це не просто слова, це конкретні дії. Чайові, відгуки, допомога у відповідь. І ще один важливий момент – закон віддавання та отримання. Багато хто думає, що у мене зараз немає грошей, треба економити. Але насправді, чим більше ми віддаємо, тим більше ми отримуємо. Коли ми щедро ділимося своїми знаннями, допомагаємо іншим, інвестуємо в розвиток, гроші починають приходити до нас. Це перевірено на власному досвіді. І знайте, Найбільше дивує, що все починається з маленьких речей. Не відповіли на якесь повідомлення чи якусь смс-ку, не подякували за допомогу, викинули сміття повз урну, запізнилися на зустріч. Все це здається такими якимись дрібницями, але насправді вони формують нашу репутацію і впливають на наші відносини з людьми. Пам'ятайте, навіть маленький лайк або вдячний коментар під чимось відео може змінити чийсь день і повернутися до вас у вигляді позитивних можливостей. Тому, друзі, давайте будемо уважні до дрібниць. Давайте будемо вдячними, щедрими, щирими і чесними. Давайте будемо пам'ятати про золоте правило моралі. Поділіться, поводьтеся з іншими так, як хочете, щоб вони поводились з вами. І наостанок, я хочу запропонувати вам подумати, як ви можете застосувати принципи кармічного менеджменту у своєму житті та бізнесі. Почніть практикувати вдячність щодня. Діліться своїми знаннями та ресурсами, уважно ставтеся до дрібниць, і ви побачите, як ваше життя почне змінюватись на краще. Поділіться своїми думками та досвідом у коментарях. Мені буде дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте з цього приводу. Дякую вам, гарного дня!